Привіт! Мене звати Іван, і сьогодні я хочу вперше розповісти і коротко розповісти про те, що я будую. Ми збудували, я збудував токен. І не, не тільки, так, як би сказати, токен, застосунок і цілу систему. Я її назвав Eldorado Ecosystem. Я не називаю, як би це сказати, стартапом, тому що тут немає, як в мене ще не побудована стандартна бізнес-модель. І, до речі, це не про гроші, не про хайп і не про якісь тренди. Але це, про, це, як би сказати, про шлях, про те, як з нічого створюється щось справжнє. У центрі цього, що я вже нарисував цей, нарисував цей символ, для мене цей символ означає ядро, точку, з якої, як би сказати, в мене все почалося. Тут, в цій, в цій емблемі, тут створений Eldorado токен. Він, ми його створили на Binance Smart Chain, перевірили, верифікували контракт, заблокували ліквідність. До речі, це не просто про крипту, про крипту, це як майбутня фінансова модель, на яко, довкола якої буде, буде построєний весь цей, збудований весь цей проект. Це головне, саме головне, що це символ дії, символ того, що все можна зробити своїми руками. Також ми створили Eldorado N F T. Це тут будуть заложені вже деякі люди також заложені як білдери. Кожен N F T – це не просто картина, це історія людини, яка щось зробила, не чекала, не просила, а просто взяла і зробила. Це філософія, як би сказати, це буде як основна філософія проекту Eldorado Ecosystem. Це дія без жалості, без виправдань і, саме головне, без страху. Тому що якби в кожної людини щось горить, якийсь маленький вогонь, а страх, ну, страх це, це реальність. Що люди бояться, не хочуть або планують, що не, не зробиться, бо там немає з чим, немає як, немає чого. Все збудується, все робиться. Головне — віра і діяти без страху. Це саме головне, я вважаю. Також ми вже працюємо над Eldorado Hub. Це майбутнє наш, наш додаток, мобільний додаток. Там, тут, в цьому Eldorado Hub, кожен буде бачити свій профіль, свій баланс, свої місії, свої N F T. Ми зараз працюємо над ним.
Збудуємо до кінця. Це головне, що тут буде наш простір, простір, наш реальний світ. І головне, що реальний світ і web три. В цьому в цій аплікації ми хочемо заложити, як реальний світ зустрічається з web три, де я вважаю, що кожні мрії збуваються і будуть збуватися. Також у нас вже створений G P T, Eldorado G P T. Це наш є асистент. Ми його створили, щоб будь-хто міг, він вже створ, готовий в доступі, що, наприклад, будь-хто може зайти, подивитися, прочитати, задати йому запитання, допомогу, можливо, в бізнесі, в своєму конкретному контенті, який, наприклад, ви хочете створити, і у розвитку власних ідей. Це саме головне. Е, Якщо, я вважаю, ним правильно будете користуватись, він допомагає набагато швидше рухатись. Це, це сто відсотків. <laughs> Я, я говорю, як воно є. Також ми плануємо в реальному зробити Eldorado Missions. Це те, що ми вже почали робити, якби справжні місії в справжньому житті. Тобто кожен після виконання якогось конкретного завдання буде отримувати або N F T, або токени, або просто, можливо, щось фінансово і так далі. І головне, що це не буде просто гра, це буде як система ідей, система дій, яка буде доступна, доступна кожному, хто захоче не просто сидіти вдома і чекати. Усе, що я зараз показую, це не просто теорія, це реально зроблені речі. Токен існує, додаток в розробці, але вже деяка. Він вже працює, тільки його треба залистити на Google Play, в App Store і так далі. Е, N F T також вже є на OpenSea. Missions – це сама тяжка, як би сказати, тяжкий етап в моєму в нашому проєкті. G P T також доступний і також працює. Саме головне, що я хочу сказати, що я цей шлях почав без інвесторів, без команди. Ну, просто вирішив і зробив.
І роблю далі. І все це я називаю Eldorado. Я вважаю, що це початок нового етапу. Будемо розвивати застосунок, додавати місії, створювати нові N F T, робити інтеграції. А саме головне, щоб залишатися справжніми. Бо проект, що я вкладаю свою душу, свою, своє моральне бачення на світ, цей проект, це не про успіх, а про шлях кожної людини. Тому, якщо цікаво, хто, кому, можливо, когось я зацікавив, можливо, ні. Але головне, що я вам хочу сказати, що якщо когось зацікавив, залишайте коментарі під цим відео, відео, ставте лайки, пишіть свої ідеї, пропозиції, залишайте свої контакти, з кожним зв'яжемося, напишемо, щось сплануємо. І саме головне, не, не бійтеся, не бійтеся того, чого не треба взагалі боятися.